Сьогодні, двадцять четвертого лютого, Центр науково-технічної творчості учнівської молоді «ШАНС» з міста Вишневого на Київщині вітає українців в Нідерландах. Вишневе – місто духовності й добра. На гербі міста його покровитель святий Юрій Переможець. На малиновому щиті, на тлі білого голуба. Голуб символізує мир, любов, стабільність, оливкова гілка – добру вістку, квітуча вишня – історичну назву міста і чистоту помислів. На гербі відтворено момент найяскравішої перемоги Георгія Переможця над Змієм. Це перемога духовності й добра над злом, торжество розквіту над занепадом. Мабуть, саме святий Юрій оберігав місто в перші дні війни, коли поруч йшли запеклі бої та лютували звірства. Місто знелюднило. Педагоги нашого центру вибрали собі заняття відповідно до обставин, віку та здоров'я. Частина пішла в тероборону, частина займалася волонтерством, решта тримала освітянський фронт. Саме в березні місяці, коли Київщина рятувалась від обстрілів, сиділа в підвалах при свічках, наші діти здобули перемогу – золоту та бронзову медалі в національному відборі Олімпіади геніїв України. Сьогодні, роковини початку війни, згадуємо, як було страшно. Не вірилося, що ця війна надовго. Всі чекали, ось зараз, ось ще трішки, і все мине як страшний сон. Але не минуло, продовжується. І ми продовжуємо тримати свій освітянський фронт. Восени, коли треба було набирати дітей в гуртки, а всі майже діти були на дистанційному навчанні в школі, то ми згадали історію, коли педагоги брали в руки пересувний чемоданчик і йшли до дітей на ігрові майданчики займатися. І майстер-класи на дитячих майданчиках, де діти відпочивають з батьками, досягли своєї цілі. Робота гуртків нашого центру прищеплює смак у молодого покоління до пошукової та конструкторської роботи, формує науково-технічну культуру мислення. Проєкти і роботи наших гуртківців завжди йдуть в ногу із часом. Так, авіамоделісти створили модель пожежної машини швидкого реагування шляхом модернізації легкового автомобіля і здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі молодіжних науково-технічних проєктів «Інвентор точка ю а». Також наші вихованці перемогли в обласному авіафесті для юних авіамоделістів Київщини та у всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту. Збірна команда Центру науково-технічної творчості «ШАНС» «Ідейні герої міста Вишневе» виборола бронзову медаль серед ста команд у всеукраїнському науково-технологічному онлайн-хакатоні «Розумне та безпечне місто» і буде представляти Україну на міжнародному рівні.
Чую, як ну, там аналіз російських пабліків, які говорять, що вони там переможуть Україну, там А я сижу, це все слухаю і думаю, от кого ви збираєтесь перемогти? Ви хочете перемогти Вишневе, в якого по дванадцять годин в сутки немає світла, вони записують своє відео під кас-, під свічку, і ми це бачимо, всі члени журі розуміють, в яких умовах працює ця команда міста Вишневого, і вони виходять на пітчинг, і вони представляють достатньо складний, але дуже цікавий проєкт.
Сьогодні ми висловлюємо вдячність нашим Збройним силам України за можливість працювати і жити. Вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали своє життя за вільну Україну. Дякуємо країнам, які протягнули нам руку допомоги, всім, хто прихистив українських біженців. Дорогі українці, в цей день, незважаючи на те, хто б де не знаходився, ми всі разом. Ми єдині в прагненні до перемоги, мирного життя. Хай сім'ї воз'єднуються, всі повертаються до рідної домівки, до рідної землі.